Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Вінтаж in Ukraine. У нас сьогодні трохи незвична буде розпаковка, тому що вона буде велика, побачите багато всього і не тільки посуд. Посуд буде, але буде сьогодні демонструватися будуть мої покупки. Що я купив за сьогодні, де був, все вам зараз розповідаю, швиденько показую. Але, до речі, я придбав новий керамічний посуд, той, що дуже стильний, дуже модний. В мене вже є чимала кількість тарілок різноманітних з цієї серії. Але була така акція, я вам зараз все розповім і продемонструю. То, звісно, влаштовуйтесь зручніше, хто вперше потрапив на канал, підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Друзі, підтримуйте обов'язково лайком, дуже всіх прошу. Так, сьогодні дружина ходила, забирала замовлення. Я ходив, теж забирав замовлення і заходили в магазин. І так, демонструю, що придбали в магазині. Так, це у нас Сільпо по 159. Ось такий оселедець Норс, делікатес, це акція, да, Наташ, була? Ось на 75 гривень придбали. Так. Дивіться, куряча четвертина по 74,90. Ось чи дорого жити в Києві називається. Це ж теж в Сільпо, ви це бачите. А окорочка такі класні, вони завжди в них круті, смачні, неймовірні. Так, ставлю поки що тут це все. Акції бувають. Я так думаю, що в нас дешевше жити, ніж у маленькому містечку. Потім дружина завжди, ну, в неї особливе харчування, вона купує собі отакий ось хліб. Хліб грану, пшеничний, з пророщим зерном, низькокалорійний, на заквасці.
Він корисний дуже.
Ну да, він корисний, він класний, ну, краще, ніж якийсь саме дешевий там. Він крутий.
Але він коштує 51 гривню.
Отак. Скільки? Це по акції, напевно, да?
Ні.
51 гривня коштує. Я знаю, що він там 50-60 гривень коштує. Я до цього ніяк не касаюсь. Вона їсть цей хліб, то нехай його і їсть. Так, ну, те, що вам буде дуже цікаво, силікон. Будемо душову кабінку новим силіконом обробляти для вологих приміщень. І зверніть увагу, у кого є якісь проблеми з грибком, проти грибка та цвілі. Цей силікон не вкривається грибком та цвіллю. Ось такий, бачите, формат, але ж буде посуд, я вам кажу. Так, поки вона там була, я був на пошті, отримав замовлення. Мені подобається цей аромат.
Не буду нічого казати, якої фірми, ви самі все бачите. Але він класний. Щось в ньому є таке. Віскі, запах відчувається. Ну, таке цікаве. Може, сигари трохи. Я полюбляю різні аромати, друзі. Я ніколи не замовляю одні й ті ж самі. От люблю я тік, наприклад, і я їх купую. Ні. У мене там і Кінзо, і Йонджі Ямамото, і можуть бути цього бренда, і Карл Ентоні. Ну, у мене і брокардовські, і різні, всякі можуть бути. Так, і для дружини теж замовив дещо. Ну, я думаю, ці всі знають. Це такі перекриваємо окорочка наші. Ось такі теж замовив. Так, ось такі замовив. Ну, я вважаю, що це достойні туалетні води. Вони дуже такі якісні, прикольні в них аромати. Не пахнуть як якась дешевка, знаєте. Вони пахнуть класно. Консультантів не шукаю, нікого. Це в великому місті складно знайти завжди. Просто знайшов в інтернеті, замовив. На одному парфумному сайті купую. Так, і що ж, ми з вами переходимо. Я люблю готувати, дружина моя теж любить готувати. До речі, її канал, у неї є свій канал, на якому вона готує постійно. І там, звісно, дуже багато гарних рецептів. Я оставлю в описі під відео. Кому цікава ця тема, будь ласка, заходьте до неї, теж підписуйтесь. Будемо разом з вами. Ось такий ніж я придбав. Класна сталь тут, незвична. Ще й подивився, як Тархеменес його рекомендує. Ну, то мені взагалі все одно. Я знаю, просто у мене багато ножів цієї фірми саме. Вони круті, а зараз знижка, він коштував 255 гривень. Оці туалетні води я заплатив за всі близько 3000 гривень. За оці 6 флаконів. Дуже така вартість бюджетна. Недорого. В Брокард заходиш, вибираєш одні самі дешеві за 3000 гривень. А тут і вони класні, мені подобаються. Бачите, у нас такий формат розпакування, і ось прийшла черга до тарілок. Тарілок, хто любить кераміку, обливну кераміку, сучасну, не сучасну, вона сучасна, але вона дуже крута. Доповнила колекцію мого посуду, друзі. Ось, дивіться. Ось вона так виглядає, ніби якесь, не знаю, вода зверху, фактури, бачите? Ось зараз дуже добре це все видно.
І ми з вами сьогодні розпаковуємо від сільотки до тарілки. Ось такий у нас чудовий формат сьогоднішній. Я сподіваюсь, ну, це інколи цікаво подивитися, вважаю. Та завжди цікаво подивитись, хто що купує. Друзі, ви не повірите, оця тарілка коштувала мені з розпродажу по акції 66 гривень, здається. Там одна 66, інша 64 гривни коштувала. Так, потім ще одна тарілка. Взагалі крута, це такі інстаграмні, звісно, тарілки. І з них дуже приємно їсти. Зараз дуже вони в тренді і в ресторанах вони везде. Ну, в мене, я ж кажу, повторюю ще декілька разів, в мене багато їх, і вони всі різноманітні. Двох однакових тарілок в мене немає. І великі до 30 см, і 20, і 22, і глибокі плоскі, і глибокі такі бочонками, ну, тобто різні, і великий салатник, різні-різні придбав їх. Але ж подивіться, як чудово вони виглядають, друзі. Мені здається, вони, ну, круті. Теж 66 гривень в цьому районі. Дуже-дуже така бюджетна вартість на ці тарілки. Ну і все. Напекли пиріжків, запакували ящик, відправили нашій бабусі до Дніпра. Теж різдвяні такі подарунки. Пробігали, дещо отримували, дещо замовляли знов. Життя йде, як у всіх нас з вами. Ось такий формат. Напишіть мені, будь ласка. Ну, звісно, пролайкуйте і напишіть мені, будь ласка, чи вам подобається, щоб я демонстрував. Ага, ніж я не пам'ятаю, сказав вам чи ні, 255 гривень він коштував по акції. Але він дуже крутий. Це такі ножі, що вони не портяться, нічого. Купуєш і працюєш ним. Супер-пупер. Якщо вам цікавий формат такий, я буду вам демонструвати ще й покупки, не зважаючи на відео з посудом. Просто буду знімати, що купуємо, чим харчуємося. Всім дуже дякую, дякую, що терпіли мене 9 хвилин. Підписуйтесь на канал Кулінарні моєї дружини. Посилання в описі під відео. Всім мирного неба, до нових зустрічей, пока.